Як ми з татом будували човен. Я пам'ятаю той день, коли намалював багато різних човнів. Мені дуже хотілося побудувати їх усі разом з татом. Добре, Мартіне, сказав тато, роздивляючись мої малюнки, розкидані по всій спальні. Але нам треба обрати лише один човен. Тоді я пішов до бібліотеки. Щоб знайти книги про те, як будувати човни. Одну з книжок я взяв додому, і перед сном ми з мамою роздивлялися її. У ній розповідалося багато цікавого про історію перших човнів, їхні види та особливості. Наступного дня тато зібрав старе залізяча перегоріли лампочки, щоб вивести все це на спінтник. Ми сіли в машину і поїхали туди. Може, ми знайдемо щось, що стане нам у пригоді, аби збудувати човен? З надією запитав я. Подивимось, відповів тато. Може, й пощастить. Сміттяр дозволив нам пошукати те, що може стати у пригоді. У такому місці є багато корисного. Ось це. Я відшукав кілька дощок. Із загостреними краями для носової частини човна, клапоть старої матерії, палицю від мітли. А ця ванна просто чудово!» – радісно вигукнув я. Ти хочеш сказати, що ми заберемо її додому, Мартіне? Так, так, обов'язково. Ванна була велика і дуже важка, тому її було складно завантажити в трейлер. На щастя, Майк допоміг нам, та і мій тато звичний до такої роботи. Коли мама побачила, як ми вивантажуємо стару і ржаву ванну в нашому саду, вона подумала, що ми з'їхали з глузду. А ще ми привезли палицю від мітли, клапоть тканини і дошки для носа човна. Весело повідомив я маму. Заглушки у вані нам не треба, і замість неї ми поставили палицю від мітли, і так у нас з'явилася грот щогла. Потім ми взяли дошки і позбивали їх докупи. Це була найскладніша частина роботи. І добре, що тато допомагав мені, бо сам би я ніколи не впорався. Коли ванна стала схожа на човен, я взяв клапоть тканини, розклав його на траві. Діставши коробку з фарбами, я перетворив тканину на піратський прапор. І потім пішов шукати мотузку, щоб можна було підіймати вітрило. Потім я зробив стерно, якір і пару міцних весел. І в мене ще залишився час зробити собі Пиратський капелюх, пов'язку на око і підзорну трубу, яка колись допоможе мені відшукати далекі скарби. Залишилося тільки випробувати гармату, яка стріляє кольоровими повітряними кульками, яку я винайшов сам. Ура! Вона працює! Пригоди починаються! Разом із друзями. Я багато мандрував, і ми перепливли сто морів і океанів. Іноді нам щастило, але часом траплялися і складні випробування. Одного разу ми, як справжні пирати, захопили чужий корабель. На захопленому кораблі ми знайшли старовинну мапу, і вона привела нас до безлюдного острова. Від найвищої пальми на ньому ми відрахували 15 кроків праворуч і ще 10 ліворуч. На тому місці ми відкопали великий скарб солодощів. А якось наш корабель зіткнувся з айсбергом. Ми всі опинилися у крижаній воді, але на щастя нас відразу врятувала зграя пінгвінів. Коли ми відігрилися, довелося довго ремонтувати човен, щоб переповернутися додому. Інколи я люблю подорожувати на своєму човні сам. Один, коли я виходжу в море та беру із собою вудку, щоб випробувати щастя. Буває таке, що засинаю в човні, і тоді Джон, хранитель маяка, Будеть мене променім прожектора, щоб я повернувся додому ще до настання темряви. Одне можна сказати напевно, врешті-решт, я завжди повертаюсь в той самий порт. Мартіне, час вечеряти, гукає мама. До зустрічі в нашій наступній пригоді. Прощаюсь я зі своїм човном перше, ніж піти додому.